Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Щонайменше 9 шахедів запустили окупанти на Запорізький район сьогодні вночі. 79-річний житель Андріївки отримав поранення. Загалом за добу росіяни вдарили по області майже 500 разів. Так, у Степногірську через удар кабом по багатоповерхівці загинув 64-річний чоловік. Внаслідок атаки у Преображенці, Гуляйполі, Новоселівці, Приморському та Андріївці горіли будівлі, господарчі споруди та суха трава. У Запоріжжі визначили алгоритм дій у разі нашестя сарани. У міськраді вирішили, якщо власник території виявив шкідників, треба повідомити про це Держпродспоживслужбу. Її представники мають виїхати на вказане місце та підтвердити наявність сарани. Тоді власник або балансоутримувач території має обробити землі відповідними хімічними препаратами. Перелік препаратів та організацій, які можуть проводити таку обробку, можна буде знайти на сайті Держпродспоживслужби. У Запорізькій області скасують дистанційне навчання. Міністр цифрової трансформації та віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров заявив про скасування наказу Міносвіти про дистанційку. Пізніше він пояснив, скасують лише положення, які можуть призвести до закриття шкіл у прифронтових громадах через малу кількість дітей. Онлайн-навчання залишається. Та паралельно з цим влада шукатиме шляхи, як вивести в офлайн у безпечні школи якомога більше дітей. Виробництво комплектуючих для протипіхотних мін вже запустили у Запорізькій області. Сотні 3D-принтерів друкують корпуси для мін та скидів, повідомив голова ЗОВА Іван Федоров. Нині мета виготовляти від 1000 до 2000 одиниць продукції щодня. Наповнювати корпуси вибуховими речовинами будуть військові фахівці. Держекоінспекція встановила попередні причини мору риби в озері Малий Кушугум. Результати проб показали вищий за норму pH та нижчий за норму вміст розчиненого кисню. Масова загибель риби могла статись через високу температуру та порушення гідрологічного режиму озера. Увага! Нова шахрайська схема! Зловмисники пишуть повідомлення про нібито початок виплат за програмою «Пакунок школяра» та збирають банківські дані батьків майбутніх першокласників. У Міністерстві освіти повідомили, програма ще на стадії доопрацювання, про її старт повідомлять додатково. До того ж, батьки, які зареєстрували дитину до школи та є користувачами Дії, автоматично отримують сповіщення після старту ініціативи. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.